Дякую. Мені дуже приємно бути першою доповідачкою на цій сцені. Я сподіваюся, що хтось продовжить мою традицію як доповідачки. І дуже приємно було слухати попередніх доповідачів. І я почну говорити про енергію межі, про свій досвід в тих молодіжних проєктах, котрі надихнули мене, і я сподіваюся, надихнуть вас. Чому енергія межі? Тому що зі всієї множини молодіжних проєктів я обрала такі, які свого часу перейшли межу. Люди, які зробили крок там, де до них ніхто не робив. І більшість цих людей, ну, в основному це була молодь. Перша річ – це YMCA. Моя історія в YMCA почалася дуже екзотично. Була ще одна конференція в Києві, така, знаєте, з краватками, все серйозно, всі сидять, сплять. От. І після цієї конференції мені телефонують і кажуть: ну, ми тебе там побачили, ми обтелефонували купу людей. Річ в тому, що потрібно поїхати в Південну Африку на форум по ВІЛ-СНІДу, де 80% буде ВІЛ-позитивної молоді, попрацювати з ними, принести їм якесь таке повідомлення. І зі всіх, хто там спав за цими столами, було двоє, ну, якби, ми обтелефонували всіх, двоє людей, які погодилися. Одна з них – це представниця анонімних наркоманів, і інша також волонтерка, дуже молода людина, і от ми звертаємося до тебе. Ну, я не могла відмовити. Звичайно, мені стало дуже <laughs> цікаво, як це все відбувається в Африці, і так я потрапила в YMCA. Ми приїхали в Африку, ми зустрілися з цими ВІЛ-позитивними людьми. І після того ми приїхали до України і почали шукати YMCA в Україні. Довідалися, що YMCA в Україні таки є. Вона є в 18 організаціях і займається переважно молодіжними фестивалями. Тут ви бачите, як молодь кидає коло на воду, святкує Івана Купала і робить такі інші речі. Тоді я стала довідуватись далі і запитала, чи є YMCA у Львові і чим вона займається. І мені сказали, немає, і запросили до Стокгольму. І от, щоб уявити собі, що було в Стокгольмі, якщо вам комфортно, будь ласка, закрийте очі і уявіть собі таку величезну будівлю, яка колись давно була центром, де розморожували рибу. Вона здоровенна, вона стоїть на березі цього океану, там танкери, там всі ці речі. І в один момент ця величезна інфраструктура стала непотрібною. Ну, не треба вже більше розморожувати рибу. Є танкери, є транспортування, все це можна робити іншим чином. Що робить Рада Стокгольму? Вона вирішує віддати цю будівлю молоді. Молодь приходить туди і своїми силами освоює будівлю. Зараз це один з найбільших критих майданчиків по скейтингу в світі. Зараз там грають в баскетбол, де на стінах висять фрази від Ейнштейна, Марії Кюрі, і кожен раз доводиться, що баскетболісти не дурні люди. Зараз там збирається купа молоді і говорить про різні проблеми, від інтимних до світових. Ну, я це побачила і сказала, хочу таке у Львові. Що мені сказали? Хочеш – зроби. Тому я попрошу підняти руки тих, хто теж хоче таке у Львові. Є такі?
Угу. Тоді я вас запрошую це також зробити, тому що новина в тому, що ми є єдині, хто хоче таке у Львові, і тому це треба зробити. Ще я також попрошу вас подумати, яка мрія у вас, про що мрієте ви? Тому що я розповідаю про YMCA з тої точки зору, що воно подарувало мені мрію, я хочу отаке у Львові. Подумайте, що хочете ви, що хочете ви для себе, що хочете ви для Львова. Наступний момент. Крім того, що я про це мрію, потрібно щось робити. І мене запросили працювати, от ми багато говорили про інфраструктуру, мене запросили в інфраструктурний проєкт. Я подумала, ну що я можу дати інфраструктурному проєкту? Я тут про молодь мрію, про те, як контейнери поміняти на людей. І мене попросили, а давайте ми подумаємо разом, яким чином інфраструктурні проєкти і взагалі інфраструктури впливають на людей. І коли я почала задавати запитання, а як те, що ви будуєте чи плануєте, буде мати внесок в людей, досить часто мені казали, ну це ж держава так хоче, ну нам ж замовили, ну ми ж готуємо тут такі серйозні речі. І один з проєктів, в якому ми працювали, це є проєкт по реконструкції очисних споруд міста Мукачево. І коли я прийшла до цих людей, я почала питати, ну а є люди в вашому проєкті? Мені сказали, ну що ти таке робиш? Ти в трубах шукаєш людей, ну ми одну трубу викопаємо, другу закопаємо, ну де там люди, дай нам спокій. Я кажу, ну давайте ви, принаймні, ми поїдемо, подумаємо, проаналізуємо крок за кроком, можливо, щось там є. Ми почали аналізувати. Що виявилося? Що на очисних спорудах міста Мукачево працює 5 людей, чоловіків і жінок, які і на сьогоднішній день вдягають хімзахист, спускаються вниз і практично з собою прочищають ці труби. На самих очисних спорудах це вважається нормою, це вважається, ну, така в них робота, отак їм не пощастило. Коли ми говорили з командою, команда молода і амбітна, і вони розробляли здоровенний проєкт, як змінити взагалі всі очисні споруди. І розуміючи інвестиційний клімат в Україні, це проєкт, як ви розумієте, ну, не на завтра, якщо їм дуже не пощастить. От. Відповідно, що зробила ця команда? Вона змінила свій проєкт. Крім того, що в них є мрія очистити воду, і на це справді потрібна нова станція, новий колектор і нові труби, вони додали туди один маленький компонент. При першому ж фінансуванні, яке би воно не було, на тих спорудах, які є, поставити очисні насоси і замінити працю людини механізованою працею так, як воно має бути. Третій момент.
Третій момент стосується того, що ми можемо зробити вже і сьогодні. І він стосується ще одної події, яка зі мною сталася з цього літа. Подія дуже така оригінальна. Ми чисто випадково в кнайпі у Львові познайомилися з одним лікарем, який розповів, що він працює в Західноукраїнському медичному центрі і займається там тим, що допомагає онкохворим дітям. І виявилося, що цього йому мало, і він з нового року заснував отаку ініціативу «Подаруй дитині надію». В чому полягає ініціатива? Виявляється, що і зараз в цьому західноукраїнському центрі, який на сленгу Чорнобильська лікарня, дуже старий рентгенапарат. І дітки, які проходять лікування, вони проходять додаткове опромінювання цим рентгенапаратом кожен раз, коли потрібно зробити певні аналізи. Яка ідея з'явилася в лікаря? Позбирати у Львові 4 мільйони гривень, небагато, і купити новий рентгенапарат. Так почалася акція «Подаруй дитині надію». Чому я говорю про неї як про інноваційну? Тому що коли ми почали це робити у Львові влітку, ми зрозуміли, що не можна робити щось для дітей. Треба робити щось разом з дітьми. Що діти ніколи не є об'єктом, для якого щось треба робити. Якщо ці діти не беруть участь в тому, що робиться, то воно, напевно, робиться для себе, для власної якоїсь інновації, але ми це дуже гарно говоримо, що це для дітей. Тому ми вирішили залучити до цього дітей. Яким чином? Ми зібрали команду веселих і охочих, до якої зараз входять від дівчаток з модельного агентства до хлопців-байкерів, така здоровенна, гарна молодіжна команда, і почали працювати з дітьми. Діти почали малювати малюнки, ви тут бачите, як вони малюють. Прийшло 1 вересня, ми зрозуміли, що ці діти не можуть піти до школи і не можуть радіти і святкувати, тому ми прийшли до них. Ми залучили тих дітей, які ходили в школу, зробили концерт, і діти відсвяткували своє 1 вересня там, де вони були. Зараз ми запросили митців, які приходять і разом з дітьми малюють малюнки. Ці малюнки виставляються на вулицях Львова, і таким чином ми зібрали 10% наразі коштів, ми зібрали 35 тисяч гривень. Хтось каже, що це мало. Приходьте, допомагайте, <laughs> тому що 10% це справді не вся сума, яка нам потрібна. Тому якщо ви маєте бажання помалювати разом з дітьми, чи маєте бажання в якийсь інший спосіб долучитися до тієї розваги, ми вас запрошуємо, а якщо ні, то я вас попрошу подумати так для себе. Скільки часу в тиждень ви витрачаєте на себе і скільки часу в тиждень ви витрачаєте на інших, не отримуючи за це нічого. Це великий фан, це великий драйв, тому я вас запрошую почати сьогодні. Хто ще не почав. Дякую.